Як поводиться людина, яка зраджує? Усі вони роблять приблизно одне й те саме і наївно впевнені, що ніхто нічого не помічає. Оцінюйте ситуацію за сукупністю ознак, а не за одним. Перша ознака зради – з'являється холод. Він уникає будь-яких проявів ніжності, його навіть може починати дратувати ваша увага. Він часто просить не турбувати його і залишити в спокої. Друга ознака – він починає катати вас на емоційних гойдалках. У якийсь момент через почуття провини він огортає вас турботою і увагою, а потім може на рівному місці зірватися і накричати. Третя ознака зради – телефон стає невід'ємною частиною його життя. Він бере його усюди – у ванну, на кухню, у магазин, навіть сміття виносить із телефоном. Четверта ознака – він змінюється і зовні, і внутрішньо, і на рівні звичок, можливо, і в сексі. Він починає слухати джаз, хоча раніше цей вид музики його не цікавив. Раптово медитує, хоча ще 2 місяці тому не знав, що це таке. Він експериментує зі стилем. Загалом поява нової людини дає про себе знати. П'ята ознака. Свою невірність він проєктує на вас і перетворюється на ревнивця. Його підозри нелогічні, він чіпляється до будь-якої вашої взаємодії з іншими. Ну і найважливіше – це ваше внутрішнє передчуття. Воно рідко буває помилковим, особливо якщо ви в принципі не схильні до ревнощів і у вас не було до цього негативного досвіду в минулому.